В Україні затвердили нові повістки. 30 грудня 2022 року в Україні були затверджені та набрали чинності нові правила військового обліку. Попередній порядок військового обліку від 7 грудня 2016 року втратив чинність. Разом із ним втратив чинність і попередній зразок повістки, який був ним затверджений, роз'яснюють юристи. Що це означає для українців? За їх словами, на теперішній час в Україні є дійсним виключно останній зразок повістки до військкомату ТЦК та СП. Він дещо схожий із попереднім, але між ними є різниця. Якщо вам будуть вручати повістку, ознайомтеся з нею уважно та впевніться, що це саме той зразок, який затверджений новою постановою Кабміну від 30 грудня 2022 року, наголошують правники. Зазначається, що якщо це не так, значить вам намагаються вручити документ, який не передбачений чинним законодавством. Тому ви маєте повне право відмовитись від такої повістки та вимагати, щоб вам вручили її чинний зразок, підсумували юристи.